В рамках відзначення Всеукраїнського фестивалю «Вересневі самоцвіти» Олександрійський театр підписав меморандум про співпрацю з Кіровоградським академічним театром імені Марка Кропивницького.
Недаремно Олександрія включена до цього маршруту, до вересневих самоцвітів, оскільки колись дуже давно театральні трупи, вони і їздили цим маршрутом. Кременчук, Олександрія, Єлисаветград. Тому сьогодні це історично, і ми дуже раді саме в такому святковому форматі сьогодні розпочинати наш театральний сезон. Щиро вдячна нашим кропивничанам, театру Кропивницького за те, що наш театральний сезон розпочнеться саме з вистави театру «Корифеї».
Угода передбачає спільні творчі проєкти, обмін досвідом між акторами, а також розвиток театрального мистецтва. Співпраця у такому форматі є актуальною, зважаючи на виклики у галузі культури у складні часи.
І не дарма завжди театр привертає найбільшу увагу. І справді, коли з'являється десь театр, глядачі, всі навколо, вони прагнуть побачити, тому що це справжнє дійство, це справжнє шоу, це справжні емоції, це та творчість, яка залишає глибокий слід в душі і дає можливість створити для себе якусь ідею, зрозуміти певні речі і ще проходити і продумувати ті речі, які ми побачили на сцені. Тому що справді ми поринаємо, коли ми поринаємо виставу, ми стаємо одним цілим разом з ним.
Також в рамках фестивалю відбулась презентація книги з історії Олександрійського театру. Її автор Віктор Голобородько.
Насамперед, книжка з'явилася, ну, грубо кажучи, як такий краєзнавчий експромт. Просто як відповідь на дуже складне питання, а як розповісти про історію міста Олександрії так, щоб вона була цікавою і не тільки олександрійцям, але й людям, які приїздять з інших міст, з мегаполісів, навіть з-за кордону, і щоб це було вражаюче з одного боку, а з іншого, щоб це була правдива, цікава історія. І нічого іншого оригінального ми не придумали, як звернутися до театральної історії міста Олександрія. А у нас вона багатюща. Насамперед, коли ми почали досліджувати разом з колегами з майстерні Чижевських цю тему, то з'ясувалося, що театральне мистецтво з'явилося у нас ще раніше, ніж раніше ми знали. Тобто 1848 рік, про це розповідається у книжці, перші згадки про появу Олександрійського театру, театру саме в місті Олександрія. Треба згадати обов'язково про першу книгу і про першого дослідника, фундаментального дослідника театральної історії нашого міста, а саме Анатолія Кохана та його книжку «Театральна Олександрія».
Керівник проєкту майстерні Чижевських Олег Панібратенко зазначив, що видання є результатом великої дослідницької роботи.
Коли Олександрія починає говорити за себе, вона починає говорити за себе книгами. Це інтелектуальна спроможність громади вміти розповісти свою історію. І коли ми в цю історію заходили, то дійсно перші кроки для того, щоб ми почали цю інтелектуальну спроможність нарощувати, нам дав Дмитро Іванович Чижевський.
Після презентації 20 примірників книги передали до Олександрійської ЦБС.